Я дякую всім міським головам Львівської області, які висловили свою підтримку на ці легітимні полігони, які сьогодні в області, прийняти частину нашого сміття. Для мене це дуже важливо. Це були дзвінки і пропозиції. Мені приємно, що в цей складний час ми маємо хороших друзів, які нам допомагають.
Андрій Іванович, цей полігон працює зараз законно? Оцей Грибовичі.
Ну, якщо він працює, звичайно, що він законно працює. Зараз, звичайно, ми припинили вивіз туди сміття, тому що там тривають слідчі дії. Я би дуже хотів, щоб слідчі дії мали результат. Щоб вони розказали про циганський табір, який там знаходиться 100 людей. Ми вам покажемо фотографії з гелікоптера про приватні полігончики, які там знаходяться. Це компетенція правоохоронців, це не компетенція міста. Тобто ми є один на один з великою проблемою, а це є проблема загальнообласного державного рівня. Добре, в цьому році ми більш-менш фінансово сильніше стоїмо на ногах, але минулого, позаминулого року ми навіть не могли собі думати, що ми будемо мати кошти на рекультивацію. Тому Європейський інвестиційний банк – це єдина можливість для нас вирішити цю проблему. І ми чітко йдемо до вирішення цієї проблеми.
Під завалами четверо людей. Чи можна було уникнути цього? І кого звинуватити?
Якщо би не було підпалу, якщо би не створилася наступна ситуація, думаю, що так. Я сьогодні не маю морального права на цю тему дебатувати. Я думаю, що слідчі органи приймуть своє рішення. Я сьогодні гордий за всіх працівників МНС, які там фактично цілодобово працюють, за курсантів, які допомагають укріплювати дамбу, тому що також були дискусії стосовно хлопців, що їх десь не там використовують. Вони запрошені тільки на підсилення дамби, вони допомагають носити пісок.